Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Крізі Шоу. Сьогодні ми будемо грати в Roblox, гру, яка називається Toilet Tower Defense. І сьогодні в нас дуже-дуже цікавий відосик, в якому ми будемо проходити одну з цих мап. Але сьогодні, друзі, наша ціль — це дізнатися, які юніти кращі: спікермени чи камерамени. І сьогодні, друзі, я створив дві тіми, якими ми будемо грати. Почнемо ми з спікерменів. От чомусь мені так хочеться почати зі спікерменів. А зіграємо дві катки, подивимося, на що здатні спікермени, і подивимося, на що здатні камерамени, і подивимося, до якої хвилі ми зможемо дійти там і там, а вдруг ми пройдемо і там, і там до 50 хвилі, друзі. Тому сьогодні може бути дуже-дуже цікавий відосик. Перед початком цього відео обов'язково поставте свою вподобайку та підпишіться на канал, щоб підтримати україномовний контент. А ми погнали сьогодні, наприклад, на Toilet HQ. Так, друзі, звісно ж, вибираємо Nightmare. Залишається в нас ще 5 секундочок, і зараз будемо починати нашу каточку. Подивимося, що в нас, друзі, з цього всього діла вийде. Думаю, почнемо з нашого цього тіпочка. Так, звідки вони йдуть? Вони йдуть ось звідси, тому у цього тіпочка ми поставимо ось так. От отут от. Я знаю, що це дуже-дуже класний тип. Він легендарочка. 400 баксів стоїть в нього прокачечка. І я думаю, що він на початку нам буде прям дуже-дуже чітко справлятися. Хоча я вже бачу, що це не так, але окей, тут його чувачок буде добивати. І збираємо тоді ще 100 баксів на першого Санту ТВ Мена і будемо дивитися, на що вони всі тут будуть здатні, і нам треба буде обов'язково якнайбільше сан, тому що наша головна ціль — це сьогодні поставити взагалі спікермена Титана, ось цього от, і сподіватися на нього, що завдяки ньому ми вийдемо як найдалі. Так, а поки що ми ставимо нашого першого Санту і збираємо бабло, щоб поставити наступного, друзі, Санту. Так, залишається у нас ще 100 баксів, але, друзі, мені дуже не подобається. Я отут зараз як бачу, як наші тіпочки справляються, то, ну, <laughs> справляються вони прям, я б сказав, не дуже. І це трошки печально, бо в нас далі і далі і далі проходять ці всі, друзі, юніти. А це прям дуже-дуже печалька. Печалька, печалька. Я думаю, треба буде поставити когось іншого, спробувати може, ні? Тут, друзі, ніхто не буде краще, окей, тоді ставимо ще одного просто тут, хай він їх тут добиває. Окей. Нам треба скіпати хвилі, щоб швидше справлятися, бо я не знаю, що робити. У цих cooldown дуже-дуже великий, і це дуже печально. Це треба добити. Окей. І мені це дуже-дуже, друзі, все не подобається. Дуже печально ми справляємося поки що. І це не ок. Так, друзі, в нас прям <laughs> величезні проблеми, я вам хочу сказати. І ми пропускаємо цю всю мілібздюльку. Це мене дуже-дуже, друзі, бесить.
Дуже це все діло неприємне. Нам треба ставити третього Санту, бо поки що не виглядає так це все діло, якби ми могли це все пройти. <clears throat> Тому це дуже-дуже печально, але все одно треба мати надію, треба сподіватися, що в нас, друзі, усе вийде. Так, нам треба 1000 баксів ще. Як це зробити? Як це зробити, я I don't know взагалі, якщо чесно. Будемо намагатися, але чи вийде, я, друзі, не обіцяю. Окей, бо з тойлета ми вбили, але мутант тойлета вже якось не дуже в нас виходить. Тобто ми його не добиваємо. Окей, печально. 600 баксів у нас ще залишається, щоб поставити 500 навіть, щоб поставити нашого цього типа, якого треба. Вот. І мутант тойлета ми все одно не добиваємо. І ми його, друзі, пропускаємо. Біда печаль, що я вам хочу сказати. Подивимося, скільки нам ХП це зніметь. Майже половину ХП нам, друзі, це все діло зняло. Але все, окей, маємо цю всю штуку. І треба нам поставити найкраще місце цього типа. І хай це буде, наприклад, ось тут. Не знаю, друзі, чи це найкраще місце, але... Ні, непогане, непогане. Плюс-мінус окей, він справляється. Але <laughs> одразу ж він засипає! Що за фігня? Ні, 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 так не треба, так не треба, так не треба, кінти. Нам треба якось це все діло проходити, бо... Скільки в нього коштує прокачка? 2500. Це біда печаль, звісно. Як нам зробити так, щоб ми могли поставити ще одного, я не знаю. Але зараз це все діло будемо пробувати зробити. Нам треба бабло, бабло, бабло. І так, і зараз ми можемо вже поставити ще ось тут цього типа. Поставимо його і добиваємо. Є, окей. Окей. Поки що все чотенько, я б сказав так. І поставимо цього типа ось так от. І будемо сподіватися, що він буде нормально справлятися. Так, окей, ну цих бостойлетів він добиває. Зараз його теж подобивають. І поки що ми вирулили ситуацію, я вам хочу сказати так. Можна так вважати, що ми всю цю історію вирулили. Зараз треба збирати бабло, щоб повкачувати цих спікерменів. От, і я думаю, що все буде далі в нас, друзі, нормальненько. Так, друзі, ну що ж, я вже тут зараз вам розкажу, що я тут наробив. Цього типа я зараз з вами разом вкачав на четвертий level. Вже, по-моєму, залишився тільки останній level, зараз будемо дивитися. Я також поставив ще отут тіпочка, його також вкачав на другий. І отут поставив тіпочка, вкачав його вже, друзі, на третій. У нас 25-та хвиля вже, друзі, починається. І зараз будемо збирати бабло, щоб далі вкачувати оцих усіх типів. Спочатку треба, наверное, у цього вкачати, а потім, друзі, і ось цих.
Зараз будемо дивитися, як ми будемо далі справлятися, але поки що все йде взагалі як по маслу, і я думаю, що поки що все йде до того, що ми будемо заходити якнайдалі. І поки що не гарантую, що ми пройдемо, звісно, всю катку, але поки що виглядає то, що ми будемо заходити ще, друзі, далі. Так, друзі, ну що ж, назбирали ми 6,5 тисяч, вкачали цього типа також на четвертий level і збираємо тепер бабки. Скільки? 4 тисячі, щоб вкачати ось цього хоча б на третій. На всяк випадок. Будемо дивитися, що в нас буде далі. Я ж кажу, не гарантую, що ми будемо заходити якнайдалі, тому, можливо, вони тут будуть проходити, а нам треба, щоб їх тут хтось добре, добре, друзі, засейвив. Тому треба таку подушку безопасності зробити. Так, власне, зараз його вкачуємо на четвертий, ще на третій за 4 тисячі. І йдуть у нас тут якісь мутантики, тойлети, всяка шмаль. Але з цим всім у нас немає жодних взагалі, друзі, проблем. Ну що ж, друзі, в нас тут вже 36 хвиля, я вже у всіх типів вкачав на максимальний level. І поки що, які в нас, друзі, плани? Плани такі, щоб дійти вже до 50-ї хвилі, бо я вже бачу, що я думаю, що з тим не буде дуже великої проблеми. І нам тільки да, треба, думаю, ставити ще одного спікермена, якого теж будемо вкачувати на п'ятий, бо все-таки ну, з кожною хвилею стає все складніше і складніше, ні. Тому <clears throat> треба якось з цим щось, друзі, робити. Тому зараз цим усім ділом будемо займатися. Тільки треба знайти йому дуже гарне місце. Я думаю, що таке місце може бути ось тут, от так. Ось тут кайфово. Тепер ми його вкачуємо на другий і збираємо бабло тепер, щоб вкачати його на третій, четвертий і п'ятий левела також, друзі. Так, вже вкачуємо його на третій level і збираємо бабло 6,5 тисяч, щоб вкачати його на четвертий level. Ну що ж, друзі, в нас 47 хвиля. Я у цього типа вкачав на максимальний level, ще поставив тут одного, також я вкачав на максимальний level, ще в мене є 20 косарей. Якщо будуть якісь складності, то також, друзі, будемо далі все це діло вкачувати. 48 хвиля. Ну що ж, напевно, я вже можу сказати, то, що спікермени справилися з своїм завданням. І чи справляться камерамени, зможете подивитися буквально за якісь 5 хвилинок. Я думаю, що в нас почнеться наступна каточка, і будемо дивитися, що в нас там, друзі, буде коїтися. Так, а тим часом у нас 49 хвиля, ми тут прям дуже-дуже ізічно справляємося. І йдуть в нас ці якісь Security Guard Toilet, навіть таких не бачив ніколи, окей. І справляємося тут усе прям елементарно і ждемо останньої хвилі, щоб закінчити цю каточку. Ну що ж, друзі, почалась у нас 50-та хвиля. Що в нас з цього вийде, зараз будемо дивитися. Але я вже можу вам сказати, то, що я в цьому впевнений, що ми на easy пройдемо у це все діло, бо в нас тут залишилося на всього якісь 4 туалета, які ми зараз просто з легкістю, друзі, вб'ємо. Все, друзі, залишився в нас тільки наш бос, такий бос-молокосос, я вам хотів сказати, бо, ну, ви бачите самі по хпшкам, як ми, друзі, легко його виносимо взагалі просто в одну каліточку. Все, і закінчимо нашу каточку, і я вам хочу сказати, то, що спікермени дуже-дуже ізічно зі своїм завданням справилися. Тепер переходимо до камераменів, друзі. Ну що ж, друзі, я тут взяв такий нестандартний набір камераменів. В нас камерамени такі: стрімер камерамен, грін лазер камерамен, ред лазер камерамен та лепрікон камерамен, друзі. Будемо сподіватися, що вони зможуть все це діло в нас пройти. А куди я йду? Чого я йду в Endless Mode, друзі? Оце я валет вообще йду в Endless Mode, а нам треба на одну з цих мап, і нехай це зараз буде, наприклад, Desert, друзі. Погнали. Так, друзі, що я вам хочу сказати? Цієї каточки я буду знімати трошки менше, бо так в сумі то це буде та сама катка, що та. Тобто не буде нічого іншого цікавого, але початок я вам зніму, серединку трошечки і кінцівку все-таки, на чому ж ми, друзі, закінчимо. Так, почав я з того, що я поставив Green Laser, бо це найкращий юніт такий на початочок. І далі я думаю, що будемо збирати бабло одразу на Ліпрікона або на Red Laser. Ще подивимося, як в нас, друзі, все буде виходити, і тоді вже будемо вирішувати. Взагалі найкраще було б поставити зараз ще Санту, бо нам треба буде бабло. Так, і будемо сподіватися, що ми його назбираємо для того, щоб поставити одного з цих юнітів. Так, друзі, ну що ж, я поставив Ліпрікона, також тут поставив Red Laser, бо нам треба було там засейвити, бо чуть-чуть я там не справлявся, друзі. Трошки мене підводить інтернет, бо воно трошки підлагує, і мене це дуже-дуже, друзі, бісить. Ви самі зараз бачите, що тут коїться. Так, все, друзі, ніби все виправилося. Коротше, який в нас план? Я тут поставив двох стрімерів. Це дуже-дуже імбова штука, знаю від Рудіка. Рудік, привіт, якщо дивишся це відео, і підписники Рудіка також. І що хочу сказати, зараз що ми будемо робити? Зараз я думаю, що ми будемо одразу ми вкачуємо ліпрікона. Будемо вкачувати наших ліпріконів, будемо вкачувати стрімерів, і тоді будемо дивитися, як воно в нас, друзі, буде виходити. Я думаю, що нам треба вкачати стрімерів до того моменту, щоб вони стрілялися цими штуками, цими лазерами. От, це, по-моєму, з третього левела чи з другого, я не пам'ятаю, зараз перевіримо. І тоді, друзі, дізнаємося. Поки що у нас 14 хвиля, автоскіп, поки що плюс-мінус, я думаю, що вже можна поки що вимикати автоскіп, бо коли воно підлагує, то я до кінця не знаю, що в нас, друзі, коїться, чи ми виграємо, чи ми програємо. Тому на всяк випадок треба, друзі, це все діло робити. Друзі, що в нас тут зараз коїться? В нас коїться то, що я вкачав стрімерів на максимальний level, тобто на четвертий. В нас знесли половину дезерта цього нашого. Більше нічого я, друзі, не ставив. Поки що цим ми нормальненько так справляємося. Величезних прям проблем, щоб немає. Лепріконів уже двох я вкачав зараз на максимальний level. І поки що будемо робити так, а і що воно буде далі, друзі, будемо дивитися по ситуації. Тому я думаю, що включимося вже в кінці катки. Ну що ж, друзі, у нас 49-та хвиля, я вже використав усі слоти під юнітів, 15 юнітів, друзі, вже стоїть.
Дофігіще лепреконів. Ну, в общем, усі юніти, які в мене тут є, усі на максимальному левелі. <clears throat> І я думаю, що це вже відомо, що ми пройшли цю катку. І що я вам хочу, друзі, сказати? Хочу вам сказати, то, що за камераменів набагато, набагато, друзі, легше. Тим, що вони, ну, в апріорі вони набагато краще, в тим сенсі, що, наприклад, стрімер-камерамен, він топовий юніт просто, лепрекон топовий юніт просто, коли він вкачаний на максимальний левел. А там, по факту, я сейвився тільки спікерменом Титаном тим. І я до сих пір, друзі, не знаю, як я тими юнітами зміг пройти. Це ж було максимально складно, але я це зробив. І це дуже-дуже круто. Ми вже зараз пройдемо цю хвилю, нам залишився тільки бос і ще там один туалетик, але вже цього боса зараз, друзі, і не буде, в принципі. Все, друзі, вбили ми боса і залишився останній туалет, ми його також вбиваємо. І також, друзі, 28 хвилин. Стільки саме часу я витратив, 28 хвилин на те, щоб пройти тільки камераменами, друзі. Тому йдемо в лобі, отримали ми 600 своїх монеток, довольні всі. І свої висновки робіть, друзі, самі, що краще, спікермени чи камерамени. Я дав би перевагу камераменам, тому що, ну, мені було трошки реально легше за камераменів, ніж за спікерменів. Тому отих юнітів, яких я брав сьогодні в цьому відео, можете використовувати на повсякденність. Тому, друзі, ну що ж, на цьому моменті будемо закінчувати наше відео. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі! Слава Україні!